Шпигувала за чоловіком, бо в нього з'явилась коханка. Я ніколи не вважала себе ревнивою. Ми були разом 8 років. Він мій перший справжній чоловік, спокійний, надійний, не любитель гучних компаній. Завжди казав, що домашній затишок важливіший за бари й тусовки. Я вірила. Але останнім часом усе змінилось. Почалось з дрібниць. Телефон він почав тримати завжди при собі, навіть у ванну носив, хоча раніше спокійно лишав його на кухні, на дивані, де завгодно. Одного разу я випадково побачила повідомлення з іменем Іра Психолог. Він різко вирвав телефон з моїх рук і сказав: «Не лізь, це з роботи». І тут я вперше відчула, як у животі щось скручується, занадто різко. Занадто захищає він свій телефон. А ще він перестав мене торкатись. Раніше обійми, поцілунки, дотики – це все було природньо. А тепер він постійно втомлений або не в настрої. Я розказала про це своїй найкращій подрузі Насті. Вона не здивувалась. Її чоловік зрадив їй 2 роки тому. І вона одразу побачила в моїй історії знайомі симптоми. «Давай подивимось, куди він їздить після роботи», – запропонувала вона. Я довго вагалась. Стежити – це ніби низько, але ще нижче дозволити собі бути обдуреною роками. І ми почали. Просто чекали в машині біля його офісу в понеділок увечері. Він вийшов о 18:17, сів в машину і поїхав не додому. Ми за ним. На відстані, без фар, обережно. Настя колись працювала в охороні, знала, як це робити тихо. Він приїхав у двір якогось будинку на околиці, припаркувався. Через 10 хвилин з під'їзду вийшла молода блондинка в спортивному костюмі, сіла в його машину, і вони поїхали далі. Ми мовчали. Я трималась, хоча руки тряслись. Вони заїхали в Сільпо, потім до неї додому, і я бачила, він виходив з пакетом продуктів, пляшкою вина. Це не була випадкова зустріч. Настя сказала, це класичний сценарій, молода, йому хочеться драйву, але поки вона не завагітніє, він тебе не покине. Він не має наміру робити вибір, просто тягне задоволення. Я кивнула. Це була та сама хвилина, коли я вирішила, що я піду до кінця.